Всім привіт! В цьому відео я спробую відновити сірники після контакту з водою. Взагалі це не те, що треба відновлювати, хіба що якщо ви граєте в 24 години виживання десь там в лісі, наприклад, і змоги купити нові немає. Серйозно, вони коштують буквально копійки. Як бачите, тут три сірники. Один з них я просто окунув в воду, нібито впустив пачку сірників в калюжу, інший кинув воду ненадовго, хвилин на 5, а інший зовсім не буду кидати. Зрозуміло, якщо їх зовсім не сушити, а просто лишити в кармані, то зіпсуються всі. Я сушити буду на флязі з кип'ятком, це як якийсь небудь радіатор, тобто батарея, але компактний. Далі можете бачити таймлапс.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Перший сірник горить, як завжди, нічого незвичайного. Ледь намоклий сірник горить, ну як і перший. Все ж є сенс їх сушити. Та довготривало намокший сірник. Шум такий, ніби отот загориться, але сірка дуже промокла. Ну, який висновок, що все ж сушити їх є якийсь сенс, якщо вони намокли тільки що.